Я б хотів сьогодні поділитись коротким словом. Я думаю, що воно буде актуальне для нас, воно актуальне особисто для мене. Я помітив таку річ в сучасному християнстві, коли ми, як християни, ми займаємося дуже багатьма справами. Зазвичай ми дуже зайняті люди, у нас є багато якихось власних проєктів життєвих, скажімо так. Ми займаємося своїм роботою, кар'єрою, хтось бізнесом, хтось займається вихованням дітей і так далі. Але в цьому всьому інколи ми дещо дуже важливе втрачаємо або упускаємо. Я б хотів, щоб зараз ти можеш повернутися до свого сусіда і задати питання. Скажи, а що тебе сьогодні турбує? Ну, якщо це когось ви знаєте поруч, можете задати запитання, що тебе турбує сьогодні? Питання звучить так, ніби нас цікавлять якісь емоції. Іншими словами, в якому емоційному стані ти зараз знаходишся? Як ти себе почуваєш? Але, знаєте, насправді це питання, що тебе турбує, воно набагато глибше. Тому що зазвичай те, що нас турбує, воно дорівнює тому, про що ми думаємо. Не може бути такого, що ми за щось постійно думаємо, у нас є якісь переживання, і це нас не буде турбувати. В Біблії сказано, що чим сповнене серце, те що? Те будуть говорити уста. Можливо, ви бачили таких людей, або є в вашому колі такі люди, в моєму колі є. От є люди, які дуже люблять політику. Я не буду просити, щоб ви підняли руку, я думаю, що ще серед нас такі є. Люди цікавляться всім, вони шукають багато інформації, читають багато новин, вони в курсі всіх подій. І коли ти з цією людиною спілкуєшся, ви знаєте, дуже важко з цією людиною говорити про щось інше, окрім політики. Або якщо ти говориш про щось інше, ця людина тебе послухає, послухає, а як тільки ти заговориш за політику, все, ми готові розповідати, тому що нам це цікаво, ми цим живемо. Людина, якій подобається спорт, точно та сама історія. Ти з нею можеш поспілкуватися багато про що, але про спорт це буде найбільше часу. І от ми можемо себе проаналізувати, наше життя, спілкуючись з іншими людьми. Про що нам цікаво спілкуватися? Можливо, нам дійсно цікава політика, можливо, нам цікаві якісь спортивні події, можливо, нам цікаві якісь інші речі, можливо, нам цікаво когось пообговорювати.
розповідати якісь неправдиві речі один про одного. І, можливо, в цьому наша зацікавленість. І ми отримаємо від цього задоволення. Але діти Божі, вони отримують задоволення від чогось іншого. Я б хотів, щоб ми сьогодні коротко про це поговорили. Наші турботи, вони показують те, що є в нашому серці. І, як я казав, ми дбаємо про дуже багато всього. І ніби це все правильно. Навряд чи ми можемо сказати, що не працювати – це буде для нас добре. Тому що всім нам потрібно за щось жити. Навряд чи ми можемо сказати, що не турбуватися про себе, про своє здоров'я – це буде добре. Не можемо. Чи не потрібно нам виховувати дітей? Чи не потрібно нам допомагати тим, хто є навколо нас? Це все потрібно робити. Але дуже часто буває такий момент, що, переживаючи за таку велику кількість різних моментів в нашому житті, ми наскільки попадаємо в цю рутину, іншими словами, в суєту життєву, що ми втрачаємо саме головне. Ми з центрального місця, з місця трона нашого серця, втрачаємо Бога. І тут є дуже велика небезпека. Ви знаєте, учні Ісуса Христа, які слідували за Ісусом, 12 учнів, в них був дуже цікавий досвід спілкування з Ісусом, відносин з Ісусом. І Ісус неодноразово їм казав про те, що йому належить пройти. Він пояснював про те, що мене мають розіп'ясти, я маю воскреснути. І в цьому всьому є якась місія. Але враховуючи ці всі моменти, учні, вони, я зачитаю це місце з Писання, це Марка, 9 розділ, 33 вірш. «І прибули вони до Капернауму. І коли він був вдома, питав їх, про що ви сперечалися дорогою? А вони мовчали, бо сперечалися дорогою між собою, хто є більший. Ми знаємо іншу історію, коли мати учнів Ісуса, Якова і Івана, вона підійшла і пробувала з Ісусом домовитись про те, щоб її діти, вони мали якусь гарну частку. І ви знаєте, ми так можемо подумати, ну, а як так у вас виходить? Ви йдете за Месією, який творить чудеса, і він вам пояснює свою місію, а ви думаєте про якісь такі земні речі, ви думаєте, хто з вас більший, хто з вас займе кращу позицію. І ми можемо їх десь трошки всередині осуджувати, чому вони так роблять. Але, брати і сестри, чи не тим самим займаємося ми? Ми знаємо, що Божа місія стосовно нас, вона є набагато більшою, ніж те, що ми проходимо зараз. Я особисто це знаю для себе. І дуже часто ми самі стаємо причиною того, що Бог не може цю місію через нас реалізувати.
Найбільший Божий пріоритет – це спасіння душі людини. Амінь. Це те, ради чого сам Ісус Христос прийшов в цей світ. Це його ключова місія. Він прийшов заради того, щоб ти і я, ми могли мати вічне життя. І в Біблії сказано, шукайте перш за все Царства Божого, а все інше вам буде додаватись. Ви знаєте, наскільки це парадоксально, але наш підхід людський, він кардинально інший. Ми часто приходимо до Бога і ми кажемо: Боже, я би так хотів тобі служити, от я був би готовий для тебе щось робити. Але для цього мені потрібно спочатку закрити свої питання. Мені потрібно вирішити всі мої потреби, які в мене є. Не знаю, в кого які це потреби, це може бути по-різному. Але ми спочатку хочемо здобути те, що тут на землі, а потім сказати: Боже, тепер ми будемо думати про небесне. Але це є величезний обман. Знаєте чому? Тому що наші земні потреби, вони ніколи не закінчуються. Можливо, хтось думає, що зараз я куплю собі новий автомобіль, і все, я буду задоволений ним, більше не буду купувати новий. Наскільки нас вистачає? Брати, хто купував новий автомобіль? Скільки часу проходить перед тим, як ви хочете купити новий? Знову. Небагато. Хтось зразу хоче, ще не встиг купити перший, вже хоче другий. Можемо думати, що ми зараз побудуємо будинок, чи купимо якесь житло собі, і все, і тут наші потреби, вони закінчаться. Але насправді ці потреби, вони постійні. І величезне благословіння навчитись жити так, щоб на першому місці знаходився Бог і те, що хоче Він. Тому що я переконаний в цьому, я не раз це бачив, що коли ми з Богом щирі, коли ми кажемо Йому, що дійсно в нас є потреби, ми в чомусь нуждаємось в нашому житті. Але ми хочемо перш за все йти за Ним. Ми хочемо перш за все думати про небесне. То в такому разі Бог вирішує наші питання, Бог вирішує наші потреби. І це не просто слова, це те, що проходить більшість людей, які дійсно почали довіряти своє життя Богу. І тут працює дуже простий принцип. Ми розуміємо, що те, в що ми будемо вкладатись, те буде приносити результат. І буває так, що ми ніби ходимо в церкву, ми відвідуємо церкву, я б сказав. Ми іноді не являємося активною частиною церкви через те, що для нас на першому місці якісь інші речі. І ми просто прийшли, ми послухали, ми поспівали, нам добре, і ми розійшлись. І весь наш вільний час, який в нас є, ми займаємось своїми справами. А потім ми задаємось запитанням, чому церкви, які наповнені більшістю людей, які мають такий підхід, чому такі церкви не ростуть?
Чому люди навколо не спасаються, чому люди навколо не чують про Бога? В чому причина? А причина в тому, що ми не думаємо про Царство Боже. Причина в тому, що ми шукаємо своєї власної вигоди. Ви знаєте, є такий, можливо, релігійний тренд у нас на Україні. Люди, ми побожний такий край, ми знаємо, що треба ходити в церкву, ми знаємо, що треба, хоча б там хтось раз в тиждень, хтось раз в декілька місяців, хтось раз в рік, але ми рахуємо себе християнами. Ми рахуємо себе дітьми Божими. Але по-справжньому це працює тоді, коли ми свій погляд зводимо з земного на небесне. Апостол Павло, він каже, отож, коли ви воскресли з Христом, то шукайте те, що вгорі, а не те, що на землі. Якщо ми воскресли з Христом, нам потрібно шукати те, що вгорі. І це означає не просто, ми можемо всі подумати, це означає просто думати про щось Боже, бути, можливо, відірваним від світу, який є. Ми таким іноді можемо зустрічати християн, трошки космонавтів, які кажуть, нам нічого не треба, нам і працювати не треба, ми живемо по благодаті Божій, нас це влаштовує. Я не про це говорю. Жити цим відчуттям Бога, відчуттям Царства Небесного, це означає переймати ті принципи, які має сам Господь. І те, про що я казав, для Бога найбільша цінність – це душа людини. Для нас часто найбільша цінність – це наш комфорт. Гарно прожити життя, щоб нам було не тісно, щоб нам було не гаряче, не холодно, щоб нам було зручно і так далі. Але чи в цьому є пріоритет Божий для кожного з нас? Він нас кличе до чогось іншого. І він прийшов, щоб знайти і спасти тих, хто загублені. Я думаю, що Ісус, маючи всю владу, Він міг прожити набагато комфортніше життя на землі. Ви згідні? Набагато комфортніше. Він міг народитися в заможнішій родині, прожити своє життя, як мінімум цих 30 років, поки в нього не почалося активне служіння, міг прожити в якомусь палаці. Чому він це не зробив? Він нам показує приклад. Приклад того, що якщо в тебе є місія, якщо в тебе є розуміння, покликання того, що Бог хоче, щоб ти зробив, все інше воно не має такого важливого значення. Все інше воно стає другорядним. В Ісуса була важлива місія. Він прийшов, щоб спасти людину. Прийшов, щоб спасти душу людини від загибелі. І ця місія сьогодні продовжується, але вона вже продовжується руками нашими. Бог готовий діяти через нас, і йому потрібно, щоб ми були тими, хто буде звершувати цю місію тут на землі. І ви знаєте, я, представши перед Богом, я би хотів отримати для себе розуміння і відкриття того, що через моє життя Бог когось спас, Бог когось врятував. Бог зробив якусь роботу, через яку душа людини не пішла в пекло. І от коли ми проживаємо наше життя з дня в день, це те, до чого я закликаю нас, можливо, нам варто зупинитись. Можливо, нам варто подумати, те все, що ми робимо, те все, чим ми займаємося, чи має це цінність в контексті вічного життя? Чи приносить це для Божого царства якесь благословіння? Тому що, окей, ти можеш побудувати гарний бізнес, ти можеш заробити багато коштів, ти можеш навіть цим комусь допомогти, зробити якісь добрі справи. Але чи цього достатньо? Чи те це, що Бог хоче сьогодні від тебе і від мене? Це питання, яке я хочу сьогодні лишити, можливо, відкритим для кожного з нас, що нас сьогодні турбує? Дивлячись на нашу церкву, дивлячись на людей, які навколо, чи турбують нас ці душі? Чи нас сьогодні турбує тільки наш особистий комфорт? Я переконаний, що Бога турбує душа людини, душа наша і душа тих людей, які нас оточують. Тому я би хотів, щоб ми в цих роздумах ми були щирими перед Богом. І якщо ми бачимо, що наше життя, воно десь пішло трішки не туди, Бог завжди готовий прийняти нас, почути і дати нам відповідь, дати нам покаяння, дати нам прощення. Але відкриття від Бога сьогодні для кожного з нас, що Божа місія стосовно твого життя не лише про комфорт, не лише про якесь збагачення, не лише про те, щоб прожити гарне життя. Тому що ми дивимось на небеса, ми знаємо, що нас чекає вічність з Богом, і я закликаю, щоб ми прожили наше життя так, щоб вічність від цього вона збагачувалась і збільшувалась великою кількістю спасенних людей.
Без тебе я, немов пітьма, пропадаю і згасаю, о Боже, я тебе благаю, нехай твоя, батьку, рука в житті веде й не відпускає, о Боже, я тебе благаю.